Багаторічні гарантії підтримки. У Лондоні стартувала конференція з відновлення України. Під час відкриття прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак оголосив про новий пакет економічної допомоги на три мільярди доларів.
Proud that today we're announcing a multi-year commitment to support Ukraine's economy.
Я пишаюся тим, що сьогодні ми оголошуємо про багаторічну підтримку економіки України.
Over three years, we will provide loan guarantees worth three billion dollars.
Протягом трьох років ми надамо кредитні гарантії на суму три мільярда доларів.
We're also launching a new U K Ukraine tech bridge to foster investment and talent, along with support for green energy and more, all part of a vast collective effort from allies and partners around
Ми також запускаємо новий британсько-український технологічний міст для сприяння інвестиціям і талантам, а також підтримку зеленої енергетики і багато іншого.
За словами Ріші Сунака, окрему роль у підтримці української економіки відіграють фінансові установи. Ем Ве Еф виділить Україні п'ятнадцять мільярдів доларів протягом наступних чотирьох років. Британський прем'єр також повідомив про старт ініціативи Ukraine Business Compact.
are providing seed capital to support private sector-led growth.
Насамперед ми повинні побудувати платформу для бізнесу. Лише вони можуть по-справжньому залучити інновації та інвестиції, яких потребує Україна.
Because above all, we must build a platform for business. Only they can truly crowd in the innovation and investment that Ukraine needs.
Саме тому ми запускаємо Ukraine Business Compact, щоб приватний сектор надав свою підтримку відновленню та реконструкції України.
And that's why we're launching the Ukraine Business Compact, for the private sector to pledge their support for Ukraine's recovery and reconstruction.
І я радий оголосити сьогодні, що понад чотириста компаній з тридцяти восьми країн світу із загальною ринковою капіталізацією чотири і дев'ять трильйона доларів США вже підписали цей документ.
And I am delighted to announce today that over four hundred businesses from thirty-eight countries with a combined
Новий пакет допомоги на майже півтора мільярда доларів оголосив держсекретар США Ентоні Блінкен. Частина цих коштів піде на ремонт енергомережі. Окрім того, Сполучені Штати також виділять гроші на модернізацію пунктів пропуску на українському кордоні, залізничних колій, портів та іншої критичної інфраструктури.
Ми спрямуємо додаткові сто мільйонів доларів на оцифрування митних та інших систем України, щоб збільшити швидкість і подолати корупцію.
We'll direct an additional one hundred million dollars toward digitizing Ukraine's customs and other systems to boost speed and to cut corruption.
І ми виділимо тридцять п'ять мільйонів доларів на допомогу українським підприємствам і підприємцям через фінансування та страхування, що знижує ризики для інвесторів в Україні.
And we'll commit thirty-five million dollars to help Ukrainian businesses and entrepreneurs through financing and insurance that reduces risks for investors in Ukraine.
У Єврокомісії пропонують створити новий фонд підтримки України до дві тисячі двадцять сьомого року. Загальна сума сто десять мільярдів євро. п'ятдесят із них нададуть країни Є С.
Facility will be financed in three ways: with grants from the European budget, with loans raised on capital markets, and eventually with proceeds from the mobilized Russian assets.
Фінансування буде здійснюватися трьома способами: за рахунок грантів з європейського бюджету, за рахунок позик, залучених на ринках капіталу, і зрештою за рахунок надходжень від мобілізованих російських активів. Ми вийдемо з пропозицією щодо цих активів до літніх канікул, тому що винуватець має бути притягнутий до відповідальності.
We will come with a proposal for these
Єдність, стабільність, розвиток, безпека та демократія. Володимир Зеленський назвав п'ять ключових принципів повоєнного відновлення України. Він наголосив, наша країна та міжнародні партнери мають бути впевненими, те, що відбудують, вже не впаде.
На цій конференції ми маємо рухатися від поглядів до домовленостей, а від домовленостей до реальних проєктів. Українська делегація пропонує реальні речі, які ми можемо зробити разом. Нам доведеться розрахуватися з усіма боргами, накопиченими за роки війни, але ми вже можемо працювати разом, щоб захистити життя та почати відбудову. Це наше зобов'язання.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.